Ми узгодили практично всі позиції, досягли певного консенсусу. В першу чергу ми знаходилися також перед викликом, як залишатися в полі Конституції і чинного законодавства, і як при цьому уникнути до двозначного трактування певних положень, яке може, наприклад, залежати від того, якими будуть політичні еліти. Чи вони, наприклад, є налаштовані патріотично чи ні. Тобто йшла мова про уточнення і деталізацію формулювань. Адже ті формулювання, які сьогодні є в проєкті закону про освіту, це насправді формулювання з Конституції України. Ми рухалися логікою, що ці положення потрібно уточнити і деталізувати. Зрештою, є таке поняття, як юридизація положень Конституції, і це має бути зроблено в законі. Тому поправки стосувалися в першу чергу розшивання змісту конкретних положень. Це була така логіка, в принципі, роботи робочої групи, коли ми уточнювали, як саме має реалізовуватися та чи інша норма, і цьому присвячено, власне, основні поправки.